Вітаю всіх поціновувачів парфумерії! Я рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Анна. Сьогодні хочу розповісти вам про весняні аромати. Кому цікава ця тема, залишайтеся зі мною. У минулому році я теж знімала підбірку весняних ароматів. Переглянути її можна буде за посиланням під цим відео. Там йдеться про десять ароматів, і сьогодні буде ще одинадцять, тому ідей, що ж носити цією весною, у вас буде дуже і дуже багато. Що ж, починаємо. І розпочати я хочу з аромату від Prada, який називається Prada Paradoxe Virtual Flower. Це новинка минулого року, і мені вона дуже сподобалася, і сподобалася набагато більше, ніж класичний Prada Paradoxe. Це красиві, чисті, ніжні білі квіти. Ви знаєте, ось якщо б треба було складати підбірку про аромати чистоти з квіткових, ось цей стояв би на першому місці. Тут дуже красивий жасмін і неролі, і вони дійсно звучать дуже ніжно, чисто і жіночно. Ви знаєте, цей аромат для мене також є дуже цінним, бо його можна носити не тільки у теплу пору року, він дуже класно розкривається навіть у прохолоду. Тому, знаєте, коли ось хочеться весни серед зими, то Prada Paradoxe Virtual Flower – це саме те, що потрібно. Я його носила і зимою, я його носила у лютому, я його носила у березні. Ви знаєте, він звучить дуже красиво. Це дійсно один з найжіночніших ароматів у моїй колекції. Звучить він гарно, він має середню стійкість, він має помірний шлейф, але, знаєте, шлейф від нього дійсно дивовижний. Єдиний для мене недолік цього аромату те, що ціна трошки кусається на нього, бо все ж це новинка і ціни на нього поки, повторюся, трошки кусаються, але, на мій погляд, це дійсно та квіткова історія, котра варта кожної гривні, витраченої на неї. Якщо ви ще не знайомі з Prada Paradoxe Virtual Flower і вам хочеться чистих, ніжних, таких, знаєте, квіткових, жіночних композицій, ось я наголошую саме таких чистих біл-, білих квітів, то цей аромат саме про це. Далі розповім вам також про квіти. В принципі, тут вся підбірка <laughs> майже квіткова. Далі хочу розповісти вам про аромат від бренду Salvatore Ferragamo. А аромат називається Ferragamo Pour Femme.
Знаєте, таке, така проста назва, такий простий лаконічний флакон. І яка ж краса усередині цього флакону. Для мене цей аромат про квіти і про зелені листочки цих квітів. Це аромат не новий. І знаєте, для мене це такий класичний жіночий аромат. Просто для мене класичний жіночий аромат – це квітковий аромат. Тому це для мене класичний аромат, тобто так, як, в принципі, на мою думку і на думку багатьох, мабуть, повинна пахнути жінка. Ці квіти, знаєте, вони такі помірно солодкі. Тут є у піраміді трохи фруктів, але я їх не дуже відчуваю. Тут є чорна смородина, якщо я не помиляюся, і тут є зелені ноти. Ось смородину та зелені ноти ось я тут відчуваю. І ви знаєте, цей аромат завдяки цим зеленим нотам він стає не банальним квітковим ароматом, а, знаєте, таким квітковим ароматом з перчинкою. Я можу сказати, що коли я вдягаю цей аромат, мені, для мене він більш пасує весною. Тому коли ось я його цією весною і минулою вдягала, знаєте, ось таке відчуття, що ти ось така елегантна леді, і ти кудись ідеш за своїми справами, і від, і від тебе, знаєте, такий шлейф іде, і, і він такий е, цікавий. Тобто, знаєте, це не класичні е, квіточки, так, а ось я повторюся, знаєте, з такою, з якоюсь перчинкою. І цим мені цей аромат і виділяється серед інших квіткових, бо, наприклад, схожих на нього я не зустрічала. Тому, якщо вам подобається такий, та, якщо вам подобаються такі квіткові аромати, але з якоюсь такою цікавинкою, то Ferragamo Pour Femme вартий того, щоб ви його спробували. А якщо він, він вам сподобається, до речі, він гарної стійкості і помірного шлейфу, то ціна за нього вас ще більше вразить. Далі також розповім вам про аромат від бренду Salvatore Ferragamo. Це аромат Amo Flowerful. Це фланкер класичного Amo, і, на мій погляд, це один з недооцінених ароматів цього бренду. Розповім чому.
Класичний Amo, там, якщо не помиляюся, нота Кампарі, вона така цікава, вона так класно обіграна, але для мене він занадто, знаєте, такий насичений, занадто солодкий. А ось тут у Flowerful тут теж є нота Кампарі, але тут е, додали фрукти, тут е, додали більше квітів, тут є півонія, якщо я не помиляюся, тут є фрукти, ягоди. І знаєте, він так е, класно звучить, він такий квітково-фруктовий, але він е, дуже ніжний і делікатний. Тут є е, фруктова солодкість, але вона дуже помірна, вона вас не буде турбувати. І ви знаєте, це такий е, класичний повсякденний люкс для мене. Тобто, якщо ви шукаєте, наприклад, собі робочу конячку на кожен день, щоб, як, як то кажуть, взула і забула, то Amo Flowerful це, мені здається, для цього підійде на двісті відсотків. Це аромат, котрий е, має помірний шлейф, котрий не буде турбувати ні вас, ні оточуючих. Він має середню стійкість, незважаючи на те, що це... А, ні, це туалетна вода, тому для туалетної води так ось те, що сті... він має помірну стійкість. І ви знаєте, це аромат, котрий дійсно буде звучати дуже політкоректно і е, досить приємний буде і вам, і оточуючим. Тобто, якщо вам не, наприклад, не треба пахнути кожен день чимось складним, якимось незвичним або е, тим, що треба розгадувати, то ось е, цей квітково-фруктовий аромат, на мій погляд, прекрасно для цього підійде. Мені він подобається. І також плюсом, якщо вам цей аромат також сподобається, буде його дійсно приємна ціна навіть зараз. Тому якщо вам потрібен гарний, якісний люкс на кожен день, то ось Amo Flowerful для цих цілей прекрасно підходить. А, що ж вам показати далі? А давайте покажу вам також квіточки, але від бренду Issey Miyake. Цей аромат називається Issey Miyake A Scent Eau de Parfum Florale. Це концентрація парфумованої води і це аромат фланкер класичного Scent зеленого флакону. І ви знаєте, тут, якщо не помиляюся, є нота півонії, тут трохи додали квітів до зеленого сценту і ось отримали таку красу.
Е, якщо коротко, то ті, хто знають аромат A Scent, тобто це зелений такий аромат, там і гальбаном, і такі зелені листя, і зелені стеблі, знаєте, такі трохи гіркуваті, але ще соковиті. То ось, якщо трохи-трохи додати квітів півонії, так, то буде A Scent Eau de Parfum Florale. А, тому, якщо вам подобаються такі зелено-квіткові композиції, я наголошую, що тут більше зелені, ніж квітів, то цей аромат варто спробувати. Бо, наприклад, не всім подобаються солодкі квіти, якщо вам хочеться трохи зеленинки, або ви сумуєте за зеленим сцентом, або зелений вам здається занадто хижим, то ось цей більш м'який. І весною також звучить дуже класно. Не відходячи від теми несолодких квітів, я вам покажу Calvin Klein Eternity Moment. Це теж аромат на тему квітів, несолодких, і тут є півонія. Тому якщо ви шукаєте аромат півоній, то Eternity Moment вартий того, щоб його спробувати. Я його почула на знайомій, і, знаєте, мене заворожив просто цей шлейф, бо дійсно, незважаючи на те, що парфум недорогий, він дуже шлейфовий. І знаєте, шлейф такий ніжний, квітковий, що я просто закохалася на нього, у нього і купила флакон. А це півонія, це квіти, і ці квіти абсолютно не солодкі. Тому, якщо вам подобаються не солодкі квіткові композиції, то цей аромат може вас зачарувати. На єдине, я можу сказати, що у моїй е, знайомій гаряча шкіра, і на ній дійсно воно розкривається просто такою квітковою симфонією, просто такий шлейф, просто я закохалася. А на моїй шкірі вона холодна, цей аромат видає трохи, знаєте, якоїсь мильності або, знаєте, ось такі якісь нотки чистоти. Тому, як і будь-який аромат, все треба пробувати. Але якщо ви шукаєте аромат півонії, тут теж його можна почути. А далі розповім вам про Eclat de Fleurs від Lanvin. Ой, ви знаєте, це вже мій другий флакон. Перший у мене була половина сотки, я його дуже-дуже швидко випшикала, бо цей аромат мені дуже, ой, дуже подобається. Знаєте, це аромат, який схожий на Chance Tendre від Chanel. Але, на мій погляд, Lanvin взяв найкраще від Chanel і помістив у цей красивий флакон.
А це квіти, це фрукти, і все це по-дівочому ніжно, дзвінко. А, знаєте, у цьому ароматі хочеться просто літати, хочеться, знаєте, ось відчувати себе такою дівчинкою-дівчинкою, яка біжить у світлому платті по зеленому полю. Ось у мене чомусь такі асоціації з цим ароматом. Взагалі мені він подобається. І для весни, я вважаю, це просто прекрасний варіант. Єдине, я вважаю, це несправедливо, його зняли з виробництва, тому ціна на нього, звичайно, зараз космічна. Але якщо у вас є цей флакон, то діставайте його і насолоджуйтеся, бо дійсно це дуже-дуже класний квітковий ніжний аромат у стилі Chance Tender. Так, про це розповіла. Далі розповім вам про аромат квітучих дерев. Це аромат від бренду Masaki Matsushima, аромат називається HäNa. Е, е, ось цей аромат, я вважаю, що дійсно має сезонність, бо весною він звучить для мене найкраще. Тут велика піраміда, і ви знаєте, з цієї піраміди я не можу сказати, що я відчуваю щось конкретно, ну тобто те, що написано. Для мене це аромат про квітучі дерева. Ось знаєте, для, для мене це аромат, мабуть, про яблуневий цвіт, про вишневий цвіт, тобто коли весною зацвітають всі дерева, і ти гуляєш між цих дерев, ну тобто десь там у саду, чи десь ви ці дерева знайшли, ось так пахне хана. І коли проходять ці перші ноти квітучих дерев, то залишається щось таке косметичне. Мені воно, знаєте, нагадує, можливо, крем для тіла, молочко для тіла, знаєте, щось таке доглядове. Але воно звучить дуже ніжно і делікатно. Тому, якщо ви хочете на весну аромат квітучих дерев, то Masaki Matsushima HäNa, ось це те, що варто спробувати. Тим паче він і у Єві стоїть, можна його понюхати і замовити собі трохи поносити, щоб зрозуміти, як він розкривається. Бо дійсно аромат з флакону зі шкіри, він дійсно трохи відрізняється. Ну, тобто те, як він звучить на шкірі, те, як він розкривається. Далі буде бузок. І бузок буде від бренду Issey Miyake. Це аромат A Drop d`Issey.
Єдине, що мене, що мене бентежить у цьому, у цьому ароматі, те, що у мене тестер, і він лежить, а хочеться, щоб він стояв. А коли він лежить, він займає багато місця на моїй поличці. Але це єдиний недостаток у цього неймовірного аромату. Я його, знаєте, завжди обходила у магазині. Я, я його колись спробувала, і мені він здався взагалі не цікавим. Але коли мені е, з замовленням у цьому році його поклали у подарунок, я його ще раз ось вдома спокійно спробувала і думаю, боже, чого у мене ще немає цього аромату? Бо дійсно це такий красивий бузок, він трохи вологий, знаєте, ось коли він вже набуває свого яскравого цвіту, тобто це не коли він тільки-тільки зацвів, а коли вже, знаєте, він такий у всій своїй красі, і він такий трохи вологий, але разом з тим він такий ніжний, і він такий жіночний. Ну, просто клас. Чесно, я не шукала аромат бузку. У мене був бузковий аромат, я його продала, бо цей аромат мені здавався більш, знаєте, сезонним. Але спробувавши Issey Miyake, я зрозуміла, що ось саме цей аромат бузку мені потрібен, бо він дійсно класний. Ремарка, я пробувала бузок від Маля, хто каже, що він найкращий, для мене він не найкращий. Для мене найкращий бузок – це ось тут. Якщо вам хочеться бузку, то це варто спробувати. А далі, далі буде е, аромат від бренду Korloff. Він називається Korloff Paris Miss. Е, з цим ароматом у мене цікава історія. Я шукала аромат з нотою троянди, коли у Бомонді консультант просто всі трояндові аромати мені дала понюхати, а потім каже, а понюхайте це. Я така, о, так це те, що я шукала. Вона така стоїть, усміхається, бо тут взагалі немає трояндової піраміді, але вона зрозуміла, що саме я шукала, коли із всіх трояндових ароматів мені не сподобалося нічого. Ремарка, тут трояндою не пахне. Це фруктово-квіткова історія. Вона, знаєте, така м, трохи солоденька, така трохи грайлива. Знаєте, мені цей аромат за настроєм нагадує імператрицю. Але ем, хто не любить імператрицю, не лякайтеся. Імператриці зі згнившими ар... е, е, кавунами тут немає. Це просто за настроєм, він такий грайливий, він такий дівочий, але разом з тим у цього аромату, знаєте, є якийсь свій характер. Тобто, якщо е, ви думаєте, що це просто якась е, непомітна і не варта уваги розовенька водичка, то це не так. Тут дійсно, знаєте, такий настрій, я його люблю носити, коли вже досить тепло весною. Тобто не на початку весни, а десь у середині, у кінці, також не спекотним літом. Він звучить просто класно. Якщо вам хочеться, знаєте, ось такий компот, бо для мене це дійсно, знаєте, ось таке трохи компотне звучання, то ось цей аромат може вам сподобатися і варто його спробувати. До речі, стоїть він у Бомонді, можна його понюхати. Якщо сподобається, то на нього теж, в принципі, буває доволі приємна ціна. Про це розповіла і буду вам розповідати про новинку для мене цього року, бо я його купила зовсім недавно, але вже активно користуюся. Це Burberry Her Eau de Toilette. Він, на мій погляд, відрізняється від класичного Burberry, і для мене це тільки плюс, бо Burberry Her рожевий мені взагалі не подобається. Він мені пахне бакарою з полуницею, все. А схожість з парфумованою водою тут тільки у тому, що тут є полуниця. Ну, тут не тільки полуниця, але ось для мене ось цією нотою вони схожі. Про що ж Burberry Her Eau de Toilette? Для мене це фрукти, це зелень і трохи квітів. З фруктів тут я відчуваю і грушу, і полуницю. І воно, знаєте, таке помірно солодке, тобто ось е, на такій грані, коли вже ще трошки і буде злипатися десь. Але о, ось тут ця грань, знаєте, вона все ж присутня. Е, тому, якщо вам подобаються такі фруктово-солодкі, але з зеленню композиції, то цей аромат варто спробувати. У піраміді немає зелених нот, але чомусь мені у цьому ароматі якась зелень, знаєте, така відчувається. І, мабуть, за це він мені і подобається, те, що ця фруктова солодкість, бо вона, в принципі, більш інтенсивна, ніж зазвичай у фруктових ароматах, то ось цей зелений блок, я, я не знаю, де я його там знайшла, він його врівноважує. Також можу сказати про цей аромат, що зараз весною мені він здається доречним. Для літа, мені здається, це буде too much, бо, бо як я вже казала і повторюся, він е, досить солодкий.
А ще з плюсів можу сказати, що він дуже шлейфовий і дуже стійкий. А ще цікавинка про цей аромат. Тут е, багато квітів у піраміді, і тут є троянди. Я їх взагалі не відчуваю. А моя знайома, яка терпіти не може троянду, вона така нюхає і каже: о, тут троянди. Я кажу, та немає там троянди, я взагалі її не відчуваю. Я вже і так понюхала, на себе нанесла, ну, я була в цьому ароматі, ще його напшикала, кажу, ну немає троянди. А вона каже, ну ось я не люблю троянду, ось я її за два кілометри вже почула. Тому, якщо вам також не подобається троянда, то з цим ароматом можна будьте трохи обережні, бо, бо можливо, ви там її теж почуєте. Я не почула взагалі. Так, про це розповіла. І наостанок буде аромат від Jimmy Choo Illicit Flower. Um, знаєте, цей аромат... Блін, і ці вилітають. Знаєте, цей аромат мені, я не знаю чому, нагадує, знаєте, ось таку наречену. <laughs> Я не знаю, я, чому це так. Я його трохи розпилю. Знаєте, це дуже красиві, е, такі ніжні, але трохи гіркуваті і трохи мильні білі квіти. Е, цей аромат я б також назвала е, повсякденним, якісним жіночним люксом. Ці білі квіти, вони з ноткою шампуня або мила, тому це дає відчуття таких чистих квітів. І взагалі також, якщо б я робила підбірку квіткових ароматів з нотою чистоти, то Jimmy Choo теж війшов би у цей топ. Бо на мій нос і на моїй шкірі він ось має такі трохи мильні нотки, але, можливо, хтось шукає саме них, саме цих ноток. Цей аромат, знаєте, він такий приємний. І я вважаю, що він теж на повсякдення для весни буде ідеальним, тому що він класно відображає, знаєте, ось це пробудження природи, коли а, природа прокидається після зимового сну, коли дерева розквітають, а, коли починають зелені листочки вже бути такими красивими і, і соковитими. Знаєте, коли ось ти йдеш Світить сонечко, квітнуть дерева, починають квітнути квіти перші. І ось цей аромат мені досить класно відображає ось саме цей період весни і саме ось цю атмосферу. І ти йдеш така легка, дзвінка, свіжа, тільки після душу, така чистенька. І ось цей симбіоз, мені здається, ось воно доповнює один одного. Я не знаю, чому в мене такі асоціації, бо дійсно ось трохи мильних ноток таких шампунєвих і дає відчуття чистої, чистоти від цього аромату. І на шкірі також дещо відрізняється, тому, ну, в принципі, як і всі аромати, також треба пробувати на шкірі. Так, про все вам сьогодні розповіла. Я сподіваюся, ця підбірка вам сподобалася. Якщо ви ще не знаєте, що носити цією весною, або хочете ще чогось нового, то я сподіваюся, що щось з цієї підбірки вас зацікавило.